Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Ой, трошки дощі трохи перейшли. Зараз їдемо з вами разом, їдемо на нашу пшеничку. Зараз подивимося, що там. Я ще це теж не був, її не бачив. Так що зараз разом з вами все це подивимося. А ну дивіться. Ось дивіться, вибачте, рукою трохи махаю. Так що їдемо, доїжджаємо до нашого поля. І хоч глянемо, що тут у нас. О, трошки позеленіла. Я, бачите, вам все в реальному часі. Без. Так, виходимо. Бо й самому цікаво. Дуже цікаво подивитися, що ж тут. Що ж тут є? Ну, що я вам скажу? Да, по краям ще тільки-тільки, тільки-тільки сходи. Отой кусочок ми раніше почали сіяти, бачите, оцей. Це ми сіяли джондіровською нульовкою, взагалі не обробляли землю. А тут тільки-тільки сходи. Ось дивіться. Ось бачите, тільки сходи. Ось бачите. Тільки наключилася. Ось, бачите. Ну це по дисковці ми перебили палку. Перебили палку, задіскували катросом. А ось, бачите, зелененька, де посіяли джондіровською. От тобі і джондіровська. Просто палку перебили, заїхали і джондіровською посіяли. Всігда казав і кажу, що Джон Дір є Джон Дір. І нульова обработка, є нульова обработка. Дивіться, яка красота. Гляньте, як посіяв Джон Дір. Гляньте, як воно зійшлось одне в одне. Все, глибина видержана. От що не кажіть. Да? Гляньте, яка красота. Просто красота і все. Як кажуть, красота неописуема, да? Це вам і Джон Дір. Хто б там що не говорив, Джон Дір є Джон Дір. Які б там сівалки ми не хвалили. Ось дивіться, без обробітку, без нічого. Одне, що тільки, що було сирувато, Джон Дір трошки підзабивався, і ми прийняли рішення сіяти, прийняли рішення Сіяти з обробітком. Було воно вірне чи невірне, покаже час. Ну, вже я те, що я бачу, що посіяв John Deere, ось отут, це, звісно, красота. Я думаю, що, можливо, і на цьому кусочку все буде нормально. Ну, ви ж посчитайте, скільки затрат пішло. Все-таки у нас дискова борона була найомна, плюс солярка, плюс ТС, робота, ну, впрочем. Так що якось так. Це я вам тут трошки махаю, показую. Ну, ось дивіться, ось трошки в полі. Ще покажу вам. Я ж думаю, цікаво, особливо тим, хто цим займається. Той, хто посіяв уже, теж сумнівався, чи сіять, чи не сіять. Кой-хто, може, ще й по сьогодні <laughs> питається посіяти. Ну, всходи ми отримали і вже слава Богу. Так що таке. Уже хоча б шильце в нас є. Так що показуємо вам те, за що ми боролись, як ми тяжко його сіяли, скільки воно у нас нервів забрало. Так, вон наш автомобіль. Бачите, той, що я виставляв на розіграш. Ну, він у нас в розіграші стоїть. Так що підписуйтесь. Не забувайте, що автомобіль у нас, хто як, ну, між підписниками його розіграємо. Коли прийде час і підпишуться та кількість людей, там я просив 50 тисяч, як підпишеться, і ми його розіграємо. Так що коментуйте, коментуйте, як на ваш погляд, правильно ми зробили. От у нас є два, ось Джондіром посіяно по нулю, дивіться, і ось посіяно по обробітку після Катроса, Амазона. Посіяно вже обичною сівалкою, СЗшовським сошником. А тут посіяв John Deere 750. Сіяли, звичайно, без добрив, тому що добрива стоять караул. Ну, надіємося, надіємося, що щось буде. Надіємося, що і у нас в країні буде, колись прийде мир і перемога. Надіємося, що й буде урожай. І ми будемо із зерном, і з усім. Так що зараз їдемо далі, їдемо зараз на базу, глянемо, що там хто робить. І так коротенько вам сьогодні попробую показати, розказати, що ми будемо робити.
Так. Ось наш автомобіль. Так що підписуємося. Підписуємося. А то мені прийдеться на ньому ще, знаєте, скільки їздить. Так. О, бачите. Все, поїхали. Сань, привіт.
Привіт.
Чуєш, а що Вовка поїхав орати, да?
Да.
А не знаєш, куди він поїхав?
Був останній раз у Юри, а зараз не знаю.
А в Юри це де?
Назаренка.
Тут вдома в нього, да? Ага. Так, ну, на базі, кроме Сані, нема нікого. Суперніва стоїть. Так що поїдемо, подивимося, що там робить Вовка, як у нього оранка проходить. Пахаємо, оремо по городи нашим пайовщикам. Чуєш, Саня, а що ви там з Вовкою рішили? Ти не їхатимеш у поле, ні?
Та ні, вроді.
Ну ми з ним то балакали, воно ще сирувато, хай трошки, да? Протряхне. А це ти його рішив почистити, да?
Да.
Та він то вроді тебе не дуже й той, ну, в принципі. Так, наш глубокорыхлитель. Угу. І наш 170-й. Трошки вам його покажемо. З восьмерочкою двигателем. От такий у нас апарат. Ще працює старичок. Отак от. Зараз поїдемо далі. Нічого, нормально говориться.
Нормально.
Чи ти сьогодні злий?
От жизни хороший злий.
Ну та жизнь у всіх зараз не весела.
Що за цим? Будемо глибоко рихлити чи
Та що хочеш, те й роби. Що посчитаєш нужним, те й зробиш.
Ну, якщо що, сіяти, це глибоко рихлий.
Та зорачно, закультивіруй. Щоб уже не вертатися сюди. А ти вже все розібрав, тобі розказали, що робити, да? Ну, де, куски які.
Я тільки їду.
А. Ну все, будемо зараз орати.
Кажеш?
І оце ж
Ну, ось зараз вон іде, зараз розкаже. Юр, покажу хоч людям, як воно на кусок хліба заробляється, е? Меду ж нема ніякого.
Чуєш? Молодіж, хто там планував комбайнери піти, подивляться, скажуть, та ну його.
Ну а що, такі погодні умови. А то всі думають, що сидить тут на комбайні під кондиціонером, да, і все так хорошо.
Ну да.
А що воно то набиває часто?
Це не часто, це другий раз.
А.
Ну, диван не підняв воду. І його то захватило.
Ага. А нічого так сипе, нормально. Не в курсі, що воно.
Я навіть не питав, та в принципі,
Ну, свої 25, я думаю, ж дає.
та є, ну, десь.
Ну, чужі гроші не будемо считати. А що за влага, не в курсі?
Ну, вчора я молотив, була 4.
А зараз ніхто його знає.
А зараз навіть не знаю.
Ну, не сиріше, чи так, плюс-мінус.
Сильніше, тому що вчора тепло, таке воно.
Ну, вже і ждати особо нічого.
Вчора таке сонечко, що сьогодні таке сонечко. Сила. І коли підійшов, а вона трісь, трісь, трісь.
А, вже і почала навіть і той, да?
Да.
Покажу вам сою. Ось бачите, така вже трошки чорненька. Бо все одно дощі, погода своє діло роблять. Ось соя в чоловіка. Ми балакаємо з Юрою десь там 25, під 30, 27, ну то скільки вже є, то скільки є. Ну, непогана соя. Да, комбайн колеса липне, залипає, ну нічого. Працюємо, що, вперед? Все, давай. Да, як я вже говорив, ми займаємося послугами. Це ми не на своєму полі. Своє ми вже закінчили, слава Богу. Це надаємо послуги людям, збираємо їхній врожай. Так що їдемо далі.
Михайлович, я шапку знімаю до вас.
<laughs> Пане господарю, доброго дня.
Дай Бог вам здоров'я, Михайлович.
<laughs> Та ні, ну.
Как ваши драгоценные?
Та так само ж, мабуть, як і ваше.
Та у вас хоч, блядь, в складі лежить, а в нас же ще ж багато не в складі лежить.
Да. Та це ж покажемо.
Так, давай, прекращай, прекращай.
Покажемо людям, хоч знаєш, людей, які хоч.
Як каже, чуєш, як каже, не смерек не фермери, а фермери, блядь.
Та нормально все.
Понял?
Щас. Та саме головне.
Круто.
Ти мені саме головне скажи, бо люди цікавляться, яка влага це зараз?
14.
14?
Угу.
Да?
14.
Урожай не секрет, бо я так кажу людям, десь 25 до 30.
За 30.
За 30. Ну така нічого, я так по вона така крупненька, нічого, нормально. Та я думаю, тут же секретів нема, що виростили, те й наше. Одні кажуть, другі не кажуть, що є.
Ну, точно не скажу, я і не важуся, ну, за 30.
Та я теж в себе раз там два провірив, так, десь 27,5 мене раз показало, там під тридцятку, або там Юра казав, були й хужі кусочки.
Ультра під лісом, де підсипалася 25, далі остальна
А що там кіпіш навели, що в тебе 40 під лісом? Некоторі там, да.
під степним все.
Та, да?
Під степним. Да.
Ну там дощі ото пройшли, я завжди казав, ото, що дощ пройшов. Бо кажуть, а сорт же той самий, да? Ну той самий сорт. Просто дощ пройшов і все. Бо у нас, знаєш, як некоторі там, от там сипнула 40 і я посію. Та це ж не столь важно. 40 сипнула, бо тому що там в Лесівці пару раз пройшов дощ. Ну, там вже не було, а там пройшов. Так що так, працюємо.
Покажу вам трошки, як у нас красиво в Україні. Ставочки наші. Вообще красоту нашої України. Зараз сюди ось вам наведемо. Ось дивіться, яка красота у нас. Тут у нас лебеді плавають, але сьогодні щось немає їх. Ну, їдемо далі. Далі вам ще трошки щось покажемо. Трошки покажу наших ставочків.
Ну що, друзі, день добігає кінця. Трошки коротенько вам показав, чим ми на протязі дня займалися. Ну, а чим ми займалися? Ой, та займалися всім, все вам зразу то й не покажеш. Ну так, коротенько показали озиму, показали, як ми ораємо городи нашим пайовщикам, збираємося глибоко рихлити, показали трошки озиму, в якому вона стані. Звісно, настрою знімати особо там немає, ви самі розумієте, яка зараз обстановка. Ну, я знімаю трошки, може, як і сам відволікаюся, можливо, і вам трошки буде приємно подивитися, трошки відволіктися від всього цього, що нас окружає, цих всіх, та навіть не знаю, як це назвати, ну, ви розумієте, війна, хорошого тут нічого немає. Ну, дякую нашим хлопцям, дякую всім, хто нас захищає, за те, що ми це ще можемо це знімати, показувати. А вам приємного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.